Енергетика України. Відключення електроенергії вас стомило та призводить до великих незручностей? Підвищення вартості електроенергії вам цікаво, чому її підвищують? Чому відключають електроенергію та що з себе уявляє система електропостачання України всі тридцять три роки періоду історії, який ми називаємо незалежність? Яка причина збройної агресії Росії проти України? Вам цікаво? Так от вам відповідь. Україна не бідна країна, Україна обкрадена країна. А далі ви почуєте те, з чого багато років вам робили таємниці. Для того, аби комплексно зрозуміти суть питання, дивіться це відео повністю, до кінця. Вітаю, друзі! Нагадую, підписуйтесь, коментуйте. Це потрібно для просування в мережі українського контенту. Отже, той, хто думає, що ес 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 ер перестав існувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, глибоко помиляється. Ті, хто керував ес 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 ер, тобто керівництво ес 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 ер, а саме це ка ка пе ес ес, ка ге бе, вирішили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, що прийшов час приватизувати все державне майно, що належало ес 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 ер, та стати його приватними власниками. От тоді з'явилися так звані олігархи. Раптово, низвідки, у невідомих людей з'явилися мільярдні статки, а у власності не просто підприємства, а цілі галузі економіки. Підтвердженням цього є той факт, хто керує колишніми республіками ес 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 ер та імена людей, які раптово стали власниками всього державного майна. Всі ці президенти, прем'єри, олігархи завжди дивились на Москву як на свого хазяїна, на командира. Та по суті так і було. І є. Всі разом вони грабують вже тридцять три роки народи колишнього ес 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 ер, привласнюючи прибутки від підприємств, прихватизованих, від родовищ корисних копалин та від цілих галузей економіки.
Які такі дідусі з бабусями їм все це у спадок залишили? От вам приклад. Він стосується електроенергії. В минулій програмі ми говорили про газ, ми ще поговоримо про рідкоземельні метали, але сьогодні поговоримо про електроенергію. Наберіться терпіння. Багато е, технічної інформації, але вона важлива. Тож, давайте все по порядку. Зараз ми будемо говорити про електроенергію. Тут ми маємо поговорити про наступне. Перше. Пальне для утворення електроенергії. Друге. Джерела виробництва електроенергії. Третє. Шляхи доставки електроенергії до вас, до споживачів. Четверте, звичайно, вартість та принцип утворення ціни на електроенергію. Отже, перше. Пальне. Для утворення виробництва електроенергії, звичайно, потрібно пальне. Цим пальним може бути газ, вугілля, мазут. Це для теплоелектроцентралей, так звана теплова генерація. Там це пальне спалюють та отримують електрику. Вода для гідроелектростанцій. Відсоток такої енергії невисокий, але важливий. Як і електроенергія ТЕЦ, в першу чергу для регулювання на так званих піках споживання. Далі, наприклад, сонце. Поток фотонів сонця для електростанцій сонячної генерації. Відсоток таких станцій так само невеликий у структурі виробництва електроенергії, ще менший вітрової електроенергії. Найбільша кількість електроенергії виробляється на атомних станціях, пальним для яких, якщо говорити дуже спрощено, є уран, твели або іншою термінологією зборки. Це такі спеціальні цирконієві трубочки, в яких знаходяться уранові таблетки, тобто спеціально перероблений уран. Електроенергія, видобута на атомних електростанціях, є найбільш дешевою та економічно доцільною. Друге, ми по суті теж вже проговорили, але повторимо. Отже, електроенергія виробляється на ТЕЦ, ГЕС, СЕС, ВЕС та АЕС.
Третє – це спосіб доставки електроенергії до споживачів. Знову ж, говорячи простою мовою, і ви всі це знаєте, електроенергія приходить у ваш дім по проводах, які ви можете бачити, вийшовши на вулицю і озирнувшись. Вони є різної потужності, так звані місцеві, міжрегіональні та магістральні. Це все називається ЛЕП – лінії електропередач. Всі вони поєднані між собою та утворюють загальнодержавну систему, таку собі мережу, як павутина. Ця система має вузлові місця, ТПшки, так звані, тобто такі місця, де встановлені електротрансформатори, які або підвищують напругу струму у відповідній ЛЕП, або зменшують. Так само, як і ЛЕП, вони є різної потужності. Тут треба обов'язково сказати про те, що є різні споживачі електроенергії. Є ви, ваша квартира чи будинок, ваші сусіди, тобто той населений пункт, де ви живете, село, місто, неважливо. Ще є промислові споживачі. Є населені пункти, де мало промисловості, а є де багато. Відповідно, різні населені пункти споживають різну кількість електроенергії. Свого часу, в часи ес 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 ер, коли ця система будувалася, джерела енергії, ТЕЦ, ГЕС, АЕС будувались з врахуванням місць знаходження великих промислових підприємств, міст великих, і відповідно будувалась система ЛЕП та ТПшек. Це такі розподільчі вузлові місця. Далі споживання електроенергії має певні коливання. Вночі споживання менше, вдень більше, а вранці та увечері є так звані піки споживання, особливо зимою. Так от, в силу технологічних особливостей різні способи виробництва мають певні нюанси. Атомні станції виводяться на певний рівень виробництва і забезпечують основну кількість, умовно говорячи, ту, що однакова цілодобово. А от ТЕЦ та ГЕС забезпечують так звані маневрові потужності. У час пікового вранці та ввечері споживання, знову ж говорячи простою мовою, для того, аби вранці ви скип'ятили воду на каву та ввечері приготували при освітленні е, собі вечерю, ТЕЦ та ГЕС збільшують виробництво.
Розумію, це може бути трохи нудним. Але важливо це розуміти. Далі цікавіше. То кому все це належить? Та хто з цього заробляє? Для того, аби перейти до головного ціни на електроенергію, нам треба розібратися з тим, кому вся ця система належить. Отже, більша частина теплоелектроцентралей в Україні є приватні. Не питайте мене, як ті люди почали цим володіти. Це питання до прокуратури, суду та всіх інших відповідних державних органів. А головне, до вашої, громадяни, байдужості, які до цього допустили. Приватними також є й так звані обленерго, міськенерго, райенерго. Причому система власності заплутана таким чином, щоб було важко однозначно сказати, хто ж саме є власником. Точно можна сказати, що володіє енергокомпаніями, виробниками та компаніями-постачальниками точно не народ України. Згідно з відкритими джерелами, які ви можете спокійно самі знайти, на момент початку війни широкомасштабної більша частина всього цього господарства знаходилась у власності або під впливом, але по факту у володінні російських олігархів. Через тут місцевих їх колег, наших місцевих олігархів, та з використанням дуже заплутаної системи взаємостосунків фірм, власників, офшорних компаній. Зараз буде приклад. Отже, уявімо собі велику компанію, у якої є шахти, родовища, заводи, шахти по видобутку вугілля, ТЕЦи по всій Україні, обленерго, міськенерго. Тобто ті, хто продає безпосередньо вам електроенергію. Також у компанії є металургійні заводи, для яких треба багато електроенергії. Далі слідкуйте за схемою. На шахті видобувається вугілля. Його кількість та собівартість відома тільки власникам. Це вугілля їде на ТЕЦ, яке належить тим же власникам, яким належить вугільна шахта. На ТЕЦ виробляється електроенергія.
кількість якої та собівартість так само відома лише власникам. Далі, ця електроенергія через обленерго йде на ті самі шахти, де видобувається вугілля, та на металургійні комбінати, де виплавляється сталь. Сталь же виплавляють з руди, яку дістали з землі, на родовищах, у кар'єрах, для яких так само треба електроенергія, яку виробляють на ТЕЦ. І все це одна велика компанія, так звана вертикально інтегрована корпорація, яка складається з цих всіх шахт, кар'єрів, заводів, ТЕЦ, обленерго і багатьох інших підприємств. Але головне тут інше, як завжди, головне гроші. Оскільки основна маса електроенергії виробляється в нашій країні на АЕС, тобто на атомних станціях, а атомні станції є державними, то створена така система так званого загального ринку електроенергії. Тобто вся електроенергія, вироблена в Україні, ніби об'єднана у один єдиний ринок. Знаєте чому? А все дуже просто. Вартість електроенергії, виробленої на АЕС, значно менша, ніж вартість електроенергії, виробленої на приватних ТЕЦ. Так от, задача цього єдиного ринку наступна. Вся собівартість електроенергії, державної та приватної, змішується у єдину ставку, тобто ціну. А це значить, що за рахунок державного прибутку покривається так звана висока собівартість електроенергії приватних ТЕЦ. Математика дуже проста. Умовно. Одиниця електроенергії, виробленої державною електростанцією, коштує одну гривню, а приватною ТЕЦ три гривні. Разом получаємо середню ціну дві гривні. Але держава доплачує приватним ТЕЦ цю гривню різниці. Як вам схема? Таким чином, частина вартості електроенергії приватних ТЕЦ покривається за рахунок недоотриманого прибутку державних АЕС. Але не тільки держава доплачує. Ще й ви, як приватні споживачі своїх квартир та будинків, доплачуєте різницю приватним ТЕЦ олігархів. А ця різниця йде на часткове покриття собівартості металу, виплавленого на приватних металургійних комбінатах та всіх інших підприємствах, що належать олігархам.
Саме тієї частини собівартості, яка перетворюється на прибуток олігархів в той момент, як вони цей метал або будь-яку іншу продукцію їх підприємств продали в Україні чи за кордон. Зрозуміло, що те, що схема, яку я вам тут змальовую, набагато складніша та має значно більше різних факторів. Але головне те, що ви з своїх грошей не просто купляєте товар у вигляді електроенергії, а інвестуєте в великий бізнес олігархів, з якого, зрозуміло, ви нічого не маєте. Яскравим прикладом інвестування бізнесу олігархів є підняття цін на електроенергію, яка відбулася останнім часом. Причиною названо той факт, що Росія розбомбила більшу частину ТЕЦ. Це правда. Росія наносить дуже багато серйозних ударів по енергосистемі. Зруйновано багато ТПшек та загалом нанесено великої шкоди енергетичному сектору країни. А тепер увага! Більша частина енергетичного сектору України багато років належить приватним компаніям олігархів, які десятиліттями отримували прибуток з енергетики. А тепер, коли Росія розбомбила цю їх власність, заплатити за її відновлення маєте ви. Ну, не хочуть олігархи витрачати власні кошти, зароблені десятиліттями, на відновлення енергетики, бо це вимагає справді значних коштів. Але для чого? Ви, громадяни, за все заплатите. Тут я не торкаюсь питання, як вся ця енергетична потуга стала приватною. Це окреме питання. Багато хто з вас скаже, я це все знаю. І це чудово. Але ми маємо зробити так, щоб про це знала максимально велика кількість громадян. Що ж з цим всім робити? Ви й самі розумієте. Саме про це будуть ваші коментарі до цього відео, де ви запропонуєте варіанти вирішення цієї ситуації. Нагадую, підписуємось, коментуємо. Це потрібно для просування у мережі українського контенту. А тепер головне. Росія веде війну проти України з метою не просто захопити нашу територію. Росія веде війну проти України з метою вбити нащадків тих, кого не вбила у минулі століття. Тих, кого не змогла заморити голодом. Бо вони пам'ятають, що вони українці. Та мають бажання жити вільним життям. Нагадаю, життя триває, точиться війна.